Запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів про вічні істини. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «п'ять хвилин для вічності». Радий зустрічі! Німецький філософ Фрідріх Ніцше визначив добро як фактор, що підсилює значення людської влади. За його словами, добром є те, що надає людині можливість панувати над іншими. Саме це дозволяє живим організмам вижити в еволюційному суперництві. Відповідно до теорії еволюції, слабкі, над якими панують і яких знищують сильні, не мають права на існування. Таким чином, їх знищення, за словами Ніцше, це добро. Ісус Христос стверджує дещо протилежне. Добро полягає в служінні слабшим, що борються за виживання, в ніжній турботі про них. А хто з вас бути першим бажає, нехай буде всім за раба. Бо Син людський прийшов не на те, щоби служили йому, але щоби послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Ісус вважав кожну людину величезною цінністю, плодом його творчого акту, а не безглуздих еволюційних процесів. Нехтувати обездолених або принижувати їх означає не тільки шкодити їм, а й вбивати людяність тих, хто так до них ставиться. Філософія Ніцше лежала в основі Дахау, Освенцима і Равенсбрюка. Філософія Ісуса Христа лежить в основі організації лікарень, дитячих будинків і шкіл. Такі люди, як Гітлер і Геббельс, вважали себе учнями Ніцше. Такі люди, як Вільям Керрі та Альберт Швейцер, вважають себе учнями Ісуса Христа. Ми знайомимося з історичними фактами, і нам здається, що неможливо не відчути відрази до духу панування і насильства. Ніхто не стане виправдовувати знищення мільйонів євреїв, проте насильство, демонстроване на телебаченні, засноване на тій же філософії, і воно має мільйони відданих шанувальників.
Більше того, саме дух суперництва звеличує панування сильного над слабким. Суперництво спонукує надавати більшого значення гострим відчуттям переможця, ніж сердечної болі того, хто програв. За своєю суттю дух суперництва чужий духу служіння. Зустрічаючи прояви духу завоювання і панування, Ісус не лише словесно застерігав проти нього, Він прожив своє життя, втілюючи в дію дух служіння. Прекрасно знаючи, що Він цар царів, Спаситель поширював дух свого царства. Він допомагав стражденним, зцілював хворих і дарував сміливість сором'язливим. Він прийшов і став усім слугою. Подякуємо Богові в молитві за це чудове служіння. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні за служіння нашого дорогого Спасителя Ісуса Христа, за той гарний приклад, який Він залишив, за ті гарні повчання, які ми отримуємо зі Святого Письма щодо земного життя Ісуса Христа, нашого Спасителя. Допоможи, Господи, нам унаслідувати Його приклад, допоможи нам так ставитися до тих людей, хто має потребу сьогодні в підтримці, як ставився Ісус Христос. Молимося в дороге ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьмо завжди вдячними Богові за те, що Він віддав свого Сина ради нашого спасіння. Для того, щоб краще ознайомитися з тим, що Господь зробив для кожного з нас, рекомендую пройти курс уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати його, лише напишіть про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонуйте нам. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!